Всім привіт! З вами я, Flashen, і...
Бодік чотири сім сім.
І сьогодні ми будемо знімати п'яту частину виживання в Майнкрафті з Бодіком в хардкорі. Ми в четвертій частині будували наш дім. У нас це відео називається «Ціль діамант», але вже не ціль діамант, в принципі, <laughs> якось, якось так звучить. Ми добули діаманти ще в третій частині, і ці діаманти лежать у нас в кр... Бодік, не в те діаманти?
У мене діаманти, я ж їх добуду.
Поклади, поклади в скриню, я хоч нашим підписникам, глядачам, тобто покажу.
Добре, кладу.
Ось, чотири діаманта. Ми добули ще в третій частині і взагалі тепер просто виживаємо. Ну, будуємо ось, наприклад, собі дім. Перед початком цього відео хотів би я вас попросити підписатися на цей канал, поставити лайк і по можливості написати коментарі під цим відео, тому що ми дуже для вас стараємося. Відео кожен день випускаємо, але невеличка пауза була. Ці п'ять днів не виходили відео, тому що, як я вже казав в четвертій частині виживання з Бодіком, я будував, ну тобто писав свою пісню. Так, якщо ви не знали, у мене скоро буде, ну, як сказати скоро. Надіюся, що скоро вийде моя нова пісня. Ну, але вона вийде на тисячу підписників. А у нас зараз, як ви розумієте, і двохсота нема. Тому, в принципі, ми стараємося набирати підписників, і на тисячу підписників я запущу стрім, ну, тобто пряму трансляцію, де буду дивитися, ну, слухати свою пісню.
Ну,
Тому і взагалі виживати з підписниками.
Флешен, я хочу тобі розказати дві речі.
Тому,
Перша річ.
а ну зараз розповіси. Тому став, підписуйтесь на канал, щоб наблизити мою першу пісню.
Знаєш,
В принципі, я вас не підведу. Все, давай, кажи.
так, добре, я бачу, що ти у нас не, навіть не в залізній броні, тому лови ось залізо, частину мого заліза і скраб собі м, хоча б нормальну броню.
Та у нас же заліза дуже багато в скрині. Ну, двадцять дев'ять залізних злитків. Так, мені треба скрафтити собі е, залізний нагрудник і чоботи, так? Чоботи. Угу.
А в тебе є залізо на чоботи, надіюся?
Мені на все є. Все, Бодік. Я повний в залізній броні. Якщо що, он, якщо що, у нас є е, майже вся шкіряна броня.
Так, я зараз. Так, у мене ж є. І, до речі, Флешен, давай, е, може, розподілимо наші обов'язки.
Що?
Я хочу, дивись, е, подо- побудувати нам якусь ферму. У нас же є багато е, семен, ну як, насіння пшениці, і ось бачу якраз рівну, рівну ділянку, тут можна забудувати і якраз побуд- нам зробити ферму. Тільки потрібно нам де яку територію розчистити, щоб було.
Ну, Бодік, в тебе гарна ідея, але спершу нам треба побудувати наш будинок. Бо, в принципі, що ми на фермі будемо жити? Їжі у нас поки що вдосталь, п'ятдесят хліба. Ну, у мене сорок дев'ять уже.
Так. Флеш?
Бодік, тому зараз ти біжи, добувай нам на оту гору, бач, Бодік, подивися, Бодік. На оту гору, там за гора за деревами, каміння трошки. Ну, як сказати, каміння, так, камінь. Е, тому і коли вже добудеш е, хоча б два стаки, то тоді вже повертайся, будемо переплавляти, будувати нам будинок. А я поки що пошукаю пісок поблизості. Поблизу, тобто, щоб зробити нам вікна. Ну, тобто, панелі. Давай поки що, поки ми будемо виконувати ці цілі, один одного слухати ми не будемо. І я заодно розповім дещо підписникам. Тому поки що на беззвуку. Окей, Бодік?
Добре, на беззвуку.
На беззвуку.
Зараз.
Все, Бодік у мене на беззвуку стоїть. В принципі, що я хотів вам сказати такого важливого. В принципі, про пісню я вам вже все сказав. Хотів вам більше розповісти про свій канал, якщо ви дивитеся мене вперше. Я тут знімаю відео по Роблоксу, по Майнкрафту кожен день. Ну, вон, якщо вихідні виходять в дванадцять нуль нуль відео. Якщо у нас будні дні, то виходять в шістнадцять нуль нуль. Бувають такі моменти, коли відео не виходять в такий-то час. Це тому, що, ну, буває невеликий ліміт.
Флешен, ти зараз не зайнятий. Я хочу тобі дві новини сказати. Є одне, три, е, я одна.
Бодік, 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 ну взагалі-то трохи. Я тут підписникам розповідаю, я ж тобі казав.
Так, ну добре, ну у мене є дві новини. Одна хороша, а інша теж хороша. З якої починати?
<laughs> З гарної, давай.
Ну добре. Гарна новина те, що я знайшов нам пісок.
Та я теж знайшов, і навіть великий каньйон знайшов.
А друга гарна новина це те, що е, я накопав уже до- досить багато ка- цього каменю, кругляку.
Кругляку.
Ну, дуже багато залізної руди я знайшов.
Ну, круто, Бодік, добуваю все, а я поки що докажу своїм підписникам усе.
Окей, на звук.
Угу. Відео можуть не виходити тільки тоді, коли я або зайнятий, або щось для вас роблю. От в цей момент п'ять днів не виходили відео, я писав свою пісню. Я вам більше скажу, уже половина, ну тобто, речення пісні вже готові, тобто слова. Залишилося тільки підібрати музику, ну загалом найважче, найважче залишилося. Але назви вже є. Пісні і взагалі слова, як я вже і сказав. Тому, якщо під цим відео набереться, давайте п'ятнадцять лайків, то я скажу вам назву своєї пісні. Я думаю, це буде чесно. І заодно, якщо вже спустилися вниз, то підпишіться на канал, в принципі. В принципі, я вам уже в початку відео казав, чому.
Давайте. Даю вам невеликий час, поки я збираюся на цю гору. Все, я думаю, ви вже змогли підписатися. І на гору я теж забрався. Ой, Бодік пише в чаті Флешен. Ану, вимкнемо мікрофон. Що таке, Бодік? Давай поспимо. Давай, лягай на ліжко.
Да, я, я, я це тобі вже і хотів сказати, я спишу вже ніч.
А,
Добре, у мене ось ліжко, я вже ліг спати, чекав тебе.
я теж.
Все, добре, тоді все.
О, все, поспали. Я добув нам стак і одинадцять піску. Навіть трохи зараз добуду кругляку.
Так, а я, вам- я собі забув е, рівно стак кругляку, а повернувся я е, сюди, тому що як ніч настала. І
Бодік, ну а, а ти, в тебе немає з собою ліжка? В мене є завжди.
у мене є, у мене є з тобою синє ліжко. Так, у мене є.
Ну, добре, Бодік. Добувай ще кругляку трохи. Я теж допомагаю тобі, добуваю кругляку зараз для нашої побудови будівлі.
Так, що
І, до речі, я дуже багато бачив е, коментарів, де ви нас підтримували. Писали: молодці, продовжуйте в тому ж дусі.
Бондік?
Прикольні відео. Ай-яй-яй! Бодік!
Так.
У нас тут розбійники! Ану, зараз я свою репліку закінчу. Я думаю, хто мене вбива? Бодік. Ту, ту...
Так, а ти де взагалі?
Ой ні, ой ні. В тебе є відро з лавою?
Так, у мене є відро з лавою, що там?
С- без- Швидше біжи в, в наш дім з- за цим.
Так я вже там.
Ти вже там? Біжи тоді мені назустріч, Бодік.
У домі, так.
Ти знаєш, де я?
Окей, бачу тебе. Так, я тебе бачу.
Сюди скидуй мені швидко відро з лавою.
Окей, лови.
Просто дивіться, що я хочу зробити. Розбійники на наш, на баз, на наше ж е, поселення напали. Ну, тобто, щоб не сталося рейду, ну, якщо ми вб'ємо главаря їхнього, тобто головного із них, то на, е, на наше е, поселення нападе рейд.
Так.
Тому я хочу його не вбити, а підпалити. Он, он він. Оцих можна вбити. Зараз вони стрельнуть. Як вони мене через щит атакували. Ай-яй-яй. Ой, Бодік, на, до, біжи мені на допомогу, будь ласка.
Добре.
Одного я вбив уже.
Так, а де ти взагалі? А, бачу, я... Ні, я тебе не бачу.
І іншого я теж убив, з нього випав навіть гарний арбалет.
Так, а де ти взагалі?
Ой, а на мене стріля... Ще один. А, ні, він не стріляв.
А де ти взагалі є?
Зараз я постараюся його підпалити. Надіюсь, це не дасть рейд.
А я хоч...
Почекай, Бодік. Я зараз на нього нападу.
Все, він помер і рейд мені не дався. Суперово. Але тут дуже багато стріл, вони в мене стріляли.
Так. Флешен, е, я,
Тобто по- вели по мені стрільбу. Ну, що, коротше, що таке?
я хочу
Що?
Е, пе- Я хочу тобі задати два питання. Перше питання, дивись, чому ти не кажеш "Бодік, біжи", коли кажеш "Бодік, біжи на допомогу", хоча е, навіть не вказуєш там, де ти взагалі. Хоча б скажеш там, де за я за отою горою, десь оце ось там, де оце ти добував кругляк, наприклад. Я,
Ну, Боді, коли в мене така невелика звичка є, коли я з кимось б'юся або атакую, в мене просто немає часу з ним говорити. Тому я не зміг сказати тобі свої координати чи що. Плюс ти по координатах не розумієшся. Ти мені казав це за відео.
ні, я, я, я не, не розуміюся, я е, м, хочу сказати, що в мене на комп'ютері вони не працюють.
Угу, угу. Ну.
Так, ну добре, що нам робити? Я зараз побіжу.
Так а як, як би ти знайшов мене без координат?
Ну як це? Ти б сказав би, що я, наприклад, за отою горою. Там, ось, я, ось, наприклад, за оцією, де, ми, де у нас був каньйон.
Ну, Бодік, все.
Я по...
Я не про той каньйон взагалі казав. Річ не про той каньйон йшла.
Ну добре.
Ану, Бодік, зараз поклади в піч все своє вугілля і кругляк.
Так. А от е, річ в тому, що я все витратив майже все вугілля, залишилось дві вуглинки.
В різні печі. А, у мене тринадцять.
На тринадцять.
А ти хоч е, кругляк свій де ти дів?
У мене він в інвентарі. Я зараз добуду, я бачу.
Ну добре, я поки що переплавлю той, який в мене в інвентарі зараз. Угу.
Е, Флешен, флешен, флешен. У нас же є так і більше кругляку, так?
Що? Е... А ну зараз секунду, вісім помножити на три. Ага, мені вистачить. Що, що?
Так. А може, скрафтимо вугільний блок?
Та навіщо, Бодік?
Та ну як таке, навіщо? Щоб, по-перше, він бистрі, швидше плавить, а по-друге, ну як?
Переплавляє більше, я знаю.
О, я знаю, що краще. Дивись, що я на- знайшов. Я знайшов там, де я добував е, кругляк, я там знайшов озеро з лавою. Може, краще вкинути відро лави туди, а потім, коли відро це опустошиться з лави, знову побігти і на, на, назбирати лави, вона тут недалеко.
Ну, Бодік, е, не знаю, чи це гарна ідея зараз це робити.
Так, саме взагалі, а чого ти в плавильну піч не, закид... не закидував? Ну я зараз. Е, а де. А, ти ж тут.
Закинь туди, з- так то воно не переплавля.
Так, а де відро?
Є.
А де, як це? Плавильна піч, диви, плавильна піч,
Плавильна піч не, переправ... не переплавляє кругляк.
вона кругляк не переплавляє, я не знав.
Але переплавляє залізо. І взагалі інші руди. А у нас зараз немає що переплавляти. А ну, у нас є трохи стріл? Ага, є, і арбалет теж є. Ану, я хочу постаратися якось стрельнути в тебе. Ану, перезарядка.
Ага.
А взагалі-то арбалет дуже погано.
Перезарядка готова. Ану, Бодік, я відійду на безпечну відстань. Ну, тобто надалеку.
Добре.
Стій на місці.
Да, добре, стою.
Е, а як? А, не ту клавіша.
Потрібно відпустити.
Ух!
Так, все. Ти вистрілив?
Супер! А, до речі, а чого в мене залишилось шість стріл?
Ну, тому що, а ну, ну зараз е, я з- заберу наше скло.
У мене ж було їх шість. Ну, все одно зараз.
Ось.
Так, почекай, Бодік, я зберу наше скло.
Так.
Ти вже забрав, так? А, ні, ще не забрав.
М, Так, я вже забрав.
Ну, зараз, ану, як там крафтиться ці, як їх там? А, скляні панелі, мені якраз вистачило на них. Нам треба більше скляних панелей, чим у нас є зараз.
Добре.
Тому я добув так багато нам
Яку?
цих. Так, у нас же буде не, не, не один же поверх.
Ой, так, яку?
І нам стекля... е, скляні панелі пригодяться. Бодік, скільки в тебе пана...
Добавлятися.
ну, знадобляться, так. Скільки в тебе зараз е, скла?
Е, скло. Я його, е, я його не забрав, я тільки хотів сказати, що я забираю, але я його не забрав, тому що, ну як це? Ти ж сам хотів е, по цій скляній панелі.
Молодець, що ти не забирав. Це навіть невелика була перевірка на нашу працю з тобою. Так.
Так, зараз, ну зараз я заберу.
Ну, ми вже стелю добудували, Бодіки, ти бачиш. І взагалі у нас все суперово поки що з домом. Ага, залишилося одне скло.
Так, а ну, у тебе є скляні панелі?
Все, я забрав його.
Так, так, забирай.
І крафчу нам знову скляну панель.
Так, е,
Що?
так, на скільки вони? Кажу, в тебе залишилися скляні панелі.
Е, звичайно, ще шість штучок.
М, А, ну, добре, ти пос, е, поклади.
От поки що, мені здається, наш будинок виглядає дуже привабливим. І ці вікна взагалі його і навіть трохи прикрашають.
Ну, як?
Нам тут навіть і смолоскипи не знадобляться багато.
Смолоскипи. А якщо ніч? Ну добре, я зараз хочу.
Ну, якщо ніч, у нас є завжди смолоскипи. Ну, майже завжди. <laughs> А то вони в мене скінчилися. Ну, добре, Бодік, перший поверх ми вже побудували.
У мене є чотири.
І поки що цікавого у нас нема нічого.
У мене є дев'ятнадцять.
Тому, я думаю, або ж закінчуємо відео, або повернемося, коли почнемо будувати другий поверх. Що тобі буде?
Ну, краще вже другий ва- ну, коне- е, це, звісно ж, другий варіант.
Ой!
Ну ти що? У нас відео і так, е, воно у нас відео дуже коротке.
Ну, як сказати коротке, воно вже на п'ятнадцять хвилин.
Ну як це? Але тут нічого цікавого не відбулося такого. Ну як це? Просто встановили.
Ну як це, Бодік, всі відео цікаві.
Ну добре, давай, давай краще не будемо говорити. Чим довше ми будемо говорити, тим довше відео. Краще давай повернімося, коли добудуємо, ну як, хоча б будуємо якийсь каркас з другого поверху.
Ну, ви, в принципі, Бодіка чули, повернемося, коли це зробимо. Все, другий поверх у нас уже добудований. Я сказав, що повернуся вже, коли там тільки почнемо будувати, але Бодік вирішив по-іншому. Ось так забираємося на наш другий поверх і якось поки що так він виглядає. Зараз я нам зроблю невеликі ді... отвіри.
От вони.
Ну, отвори, отвіри. Без різниці.
Взагалі-то різниця велика.
Зараз, от, ну, Бодік, все, будь ласка, не треба зараз показувати, який ти у нас розумний. Е, роб, отут побудуємо ми наші вікна. Теж буде як оглядацька площа.
Взагалі-то...
Взагалі наш дім буде, можна сказати, повністю зі скла.
Так.
Угу. Так, ось скло у мене є і скляні панелі. А, і треба ще двох, двоє переплавити е, піска. І все у нас вийде гарно.
Ого, наш будинок дуже схожий на там, м, на всякі, ну я не знаю, уже на якусь нормальну хату, яка у нас була хоча б у виживанні зі мною перепроходженні.
Угу, прикольно виглядає, до речі. Бодік, правильно кажеш. А, Бодік! Ти вже будуєш ферму?
Так. Так, я будую ферму, я як
Так що це за ферма, Бодік? Треба було як, хоча б якось її оздобити, а ти що зробив?
так оздобити, я тільки зробив.
Ну, Бодік, я ж тобі просив. Давай добудуємо спершу дім, потім уже будеш свою ферму будувати.
Ну так, а ти буду, я ж е, сказав тобі, давай розподілимо обов'язки, а то я.
Ой, та я ж тобі сказав, що тобі треба зробити. За кадром. Добудь від...
Так.
Добудь дерево.
Так, я тобі вже дерево добув, значить я екскаватор.
Так всього дуже мало.
От я знайшов.
Окей, окей, все, все, все. Зараз я якось.
Ого, я знайшов.
Я потім постараюсь якось оздобити цей город. А ти що, бігаєш один раз за разом туди, чи що?
Так, я поки забуду. Ну так, а як мені.
Ну, Бодік, підбери зараз воду.
Я.
Підбери воду.
Добре. Я зараз.
І постав її ось ось сюди.
Окей, зараз а то я.
Ставиш? Навіщо ти забрав?
А, і... а там підбирать. Добре, я зараз поставлю її туди.
А, добре, я сам. Все. Тепер у нас нескінченний генератор води.
Так. А я ще.
Зараз я нам поставлю воду, і ти поки що йди продекоруй свій другий поверх.
Добре. Е, І, до речі, я ще е, дуже згадую той момент із Дімою, коли в тебе був перший поверх, а його взірвав кріпер.
Угу. Це було не дуже гарно.
А, а ти такий сказав, от чого я, чого саме мені, я на першому поверсі був? Ну а чому саме мені?
Угу.
Дивись, отут ось засаджуєш
Мені взагалі не пощастило. Отут у нас буде пшениця.
моркву.
Отут картоплю посадимо.
Отут морква.
І отут уже, ка- і тут уже моркву.
Так, картоплю.
Бо все, Бодік, для моркви вже є.
Зараз я нам вирву ще для моркви.
Бодік, для моркви вже є.
Ну, добре.
Все, у нас город вже готовий. Погнали, Бодік, в принципі, вже будемо скоро закінчувати наше відео. Бо воно вже вийшло величеньким.
Добре, я зараз до тебе.
Зараз забираю скло, забираю, ну, крафчу е, стекляні, па- скляні панелі. І зараз оздоб... і поставлю вікна в твоєму, на твоєму другому поверсі. Надіюсь, Бодік, ти не Діма, і, і мій дім кріпер не взірве, так?
Так, думаю, що так.
Думаю. Обіцяй мені, що мій перший поверх не, зір... е, не зірве мі- якийсь кріпер. Обо... Обіцяй мені, Бодік.
Я тобі обіцяю.
Або ж я обіцяю вам, підписники, що взірву його і другий поверх, якщо він зірве мій перший. Ну, це вже подивимося в наступних частинах. Все, Бодік.
Так.
Спускайся, закінчимо.
Так, добре, зараз спускаюся. Тільки.
Бодік. Швидше давай.
Добре, все, спускаюся. Ну, повинен бути вихід на це. Ну, добре, я спускаюся і все. Закінчуємо наше відео.
Дякую, що дивилися нас. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, якщо вам сподобалося це відео. А для вас старався я, Флешен, і
Бодік чотири сім сім.
до нових зустрічей!